Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Вінницькі студенти-волонтери не лише роблять для наших армійців корисні та важливі на передовій технологічні розробки, а ще й уміють їх розважити. Так, у Вінницькому профільному коледжі поставили на потік виробництво сонячних зарядних станцій. Удосконалений студентський винахід працює у багатьох частинах, і кожен подарунок має дизайнерське оформлення. Шевченко у військовій формі, українські захисники, які символізують боротьбу добра та зла, Москва у вогні. Усі ці малюнки на павербанки та коробки від зарядних станцій акрилом наносить студент технологічного коледжу.
Півтори години і сірий пауербанк стає міні-картиною. На невеличкій коробці нанесені акрилом зображення мужніх українських захисників, пса Патрона та войовничого Тараса Шевченка. Так своєю творчістю намагається підтримати вояків на передовій студент Павло Гайсин. Хлопець – художник-самоук. Одразу відгукнувся на пропозицію дизайнерського оформлення зарядних пристроїв. Його товариші паяють і начиняють станції, а він вигадує малюнки, які розважають вояків.
Не можу сказати точно, які і як вони на це дивляться, можливо, їм не до малюнків там, але я надіюсь для себе, що їх це піднімає їхній дух. Я відчуваю, що я хоч якийсь свій внесок в спільне діло нашої країни роблю.
Першу портативну станцію у коледжі створили торік. То була розробка студента Олега Лепетана. Тепер її ще раз вдосконалюють, аби вояки на нулі могли зарядити потужну техніку, зокрема квадрокоптери і рації.
Потужність інвертора, який тут встановлений, складає 1500 Вт. Можна заряджати що завгодно. От тут є USB-виходи, тобто можна заряджати телефони, планшети, ноутбуки.
Якщо на розмалювання коробки Павлові Гайсину потрібно до години, то саму станцію його товариші проєктують за 5 годин. 6 великих винаходів уже відправили на передову.
Хлопці просять електрики. Зупинились саме зараз на зарядних станціях, на павербанках і на інверторах автомобільних. Віддавати воно все сіре, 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 а тут почали розмальовуватись. Хлопці сказали, що їм подобається.
До своєї розробки уклали цікаву інструкцію. Через QR-код вояки дізнаються, хто зробив цей пристрій і як ним користуватись.
Хлопці розказують.
Отже, як працює станція, як саме в ролі зарядного пристрою.
Хлопці розповідають. Ну, ще ми трошки будемо вдосконалювати нашу інструкцію.
Як і всім волонтерам, цим хлопцям і викладачам потрібна підтримка, бо усе начиння для портативних зарядних станцій вони купують самотужки. Виробництво однієї стає у 8 тисяч гривень. Отримали замовлення уже на 10. Але у будь-якому разі студенти не здаються і мають ще чимало і технічних, і художніх ідей. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.